Доволі відомий рекламний бренд «Танки бруду не бояться» давно став звичним, але він не в повній мірі віддзеркалює можливості бойових машин. Танк Т шістдесят чотири не лише бруду не боїться. Створений ще на початку шістдесятих років минулого століття харківськими конструкторами, Т шістдесят чотири готовий в будь-яку мить рухатись вбрід та під водою, в лютий мороз і в спекотну погоду. Він невибагливий у обслуговуванні і надзвичайно простий в управлінні. А найголовніше, він має величезні потенційні можливості для вдосконалення. Танк був прийнятий на озброєння радянської армії у шістдесят дев'ятому році, але й досі залишається одним з найкращих світових зразків.
На сьогоднішній день танк відповідає сучасним вимогам і ще, я думаю, років десять буде їм відповідати. А при умові модернізації, заміні системи озброєння і управління вогнем, цей танк ще може послужити достатньо довго.
Кажуть, що той, хто хоча б раз проїде за важелями грізної бойової машини або влучним пострілом знешкодить ціль супротивника, назавжди обере професію танкіста.
Під час свого перебування в танковому батальйоні я зрозумів дуже багато для себе в житті, що мені приємно відчувати бойову машину під собою, що я можу нею керувати, я вмію її водити, вести стрільбу штатними пострілами. Для мене це якесь зовсім наче життя. Я приходжу, одягаю форму і я стаю зовсім другою людиною. Тобто мені це дуже подобається і для мене це смисл життя мого теперішнього. І я зраджувати своїй професії не збираюся.
До машини!
За роки свого існування основний бойовий танк української армії Т шістдесят чотири пережив безліч варіантів модифікацій. Його модернізували більше десяти разів. Одна з останніх найуспішніших версій Т шістдесят чотири Б М «Булат». Нині цей танк може протистояти багатьом новітнім бойовим машинам світу. Та у будь-якому разі техніка залишається технікою. Головну роль на полі бою відіграє все ж таки людський фактор. Стати танкістом може не кожен. Зріст, особлива зібраність та сміливість, підпорядкування не лише власних дій, а й багатотонної машини, постійне перебування у замкненому просторі та водночас прийняття складних і правильних рішень. Танкісти, що долають страх, в результаті підкорюють броню. Один з них – випускник Харківського танкового інституту капітан Олег Єрмак. Його дитинство проходило у військових містечках в Німеччині, Білорусі, на Далекому Сході. Ще змалечку Олег знав, що стане танкістом. Сьогодні він начальник штабу батальйону, перший заступник командира танкового батальйону.
Я вважаю, це була не мрія, це був майже наказ. У мене сім'я е, з багатьох, ще з діда, вони всі навчались в Харківському училищі танковому. І згодом поступив туди мій брат, який закінчив в дев'яносто п'ятому році. Потім поступив до цього навчального закладу я, яке закінчив. Тому, можна сказати, у нас династія танкістів.
Зростаючи в сім'ї танкіста, поволі звик до всіх премудростей армійського життя. Його батько проходив службу у восьмій танковій армії, яка згодом була реформована у восьмий армійський корпус. Сьогодні у орденоносному об'єднанні справу батька продовжує Єрмак-молодший. Свою першу зустріч з бронемашиною Олег запам'ятав на все життя.
Страху, мабуть, не було. Була цікавість, що за машина, як нею управляти, як вона стріляє. Хотілося знати о неї більше. І згодом до кінця, то, до випуску свого, я, в принципі, опанував цю машину.
Так само колись опановував танк його дід. Але не під час бойових навчань, а у справжній війні.
Мій дід, коли закінчив війну, прийшовши додому, мав три ордена слави, які заробив під час боїв на фронтах.
В танкову частину Олег прийшов на посаду командира взводу. Тоді якраз розгорталася робота з формування бригади виключно контрактниками. Разом з підлеглими зростав як професіонал і Єрмак. Багато працював самостійно, намагався докопатися до будь-яких дрібниць, але й не цурався переймати досвід у вчорашніх строковиків, які були майже його ровесниками. Під час різних тактичних навчань та тренувань вони разом проходили іспит на зрілість та професіоналізм. Сьогодні капітан Єрмак – начальник штабу батальйону.
Збільшилася відповідальність і службове навантаження. Та головне, він отримує задоволення від своєї справи, якій присвятив все життя.
Сержантським складом свого батальйону я задоволений. Так, це сержанти майже п'ятдесят відсотків сержантського складу вже підписали другий контракт, і вони знають, на що вони йшли, і знають для чого. Вже професіонали своєї справи.
Він не сувора людина, він до всіх ставиться однаково і завжди всім говорить правду, то, що думає про когось. І нічого поганого нікому нікому не зробить.
Необхідно мати підхід до кожної людини. З ними треба спілкуватись, входити в їх питання, в їх переживання, соответственно, навчати.
Коли я прийшов служити в танковий батальйон, капітан Єрмак навчив мене дуже багато і став для мене як батьком служити. Служити з ним було намного легше і цікавіше.
Необхідно постійно щось узнавати нове, постійно підвищувати свій рівень і, соответственно, їх.
Завдяки таким професіоналам, як капітан Єрмак, я багато чого навчився в батальйоні.
Всі сюди йшли, вони знали, на якій професії вони хочуть. Е, якщо він водить машину, то він любить техніку, любить е, спілкуватись з технікою, крутити гайки, соответственно, він йде механіком-водієм. Якщо йому хочеться стріляти, людина почуває себе в цьому, він йде навідником гармати. Кожен з них вибрав свою професію по собі.
Коли я служив під його керівництвом в третій танковій роті, то всі задачі, які він ставив, вони виконувались вчасно і дуже якісно, тому що він справжній танкіст.
Сьогодні капітан Єрмак обіймає таку посаду, яка вимагає здебільшого роботи з документами. Але за будь-якої нагоди він не втрачає можливості сісти за важелі танка і перевірити свої професійні здібності. Одною з найскладніших вправ для танкістів є подолання водної перешкоди. І справа тут не лише в майстерності механіка-водія та злагодженості екіпажу. Чи не найважливішим є психологічна підготовка танкістів.
Психологическая подготовка играет очень большую роль, это, это мое мнение, я так считаю, потому что человек морально может быть не готов находиться в замкнутом пространстве, например, под толщей воды глубиной порядка пяти метров.
Підводне водіння потребує надзвичайної витримки, адже під товщею води механіки ведуть машину наосліп, орієнтуючись на ціль лише за допомогою спеціального пристрою. Перед зануренням усі щілини та люки машини герметизують, повітря в танк подається за допомогою спеціальних труб.
На випадок бойових дій після виходу танка із води передбачена його розгерметизація. Екіпаж при цьому залишається на своїх місцях. За таких умов здається, що страх – єдине, що має відчувати танкіст. Та той, кому вдається побороти страх в собі, відчуває зовсім інші емоції.
У меня натура такая, что такие мгновения у меня пролетают очень быстро. Зато после этого масса эмоций. После того, как человек успокоился, отдышался, переговорил со своими товарищами, которые также преодолевали водную преграду, там возникает масса чувств бурных.
Ну, така була колись фраза, да? Що танкові війська – це ударна сила сухопутних військ. Дійсно, послуживши в цих військах, відчув усю цю потужність танкових підрозділів, їх спроможність виконувати завдання. І саме головне, що від, завжди відрізняло танкові підрозділи, це згуртованість колективів.
Слухаємо бойовий наказ.